І відповідно у військовослужбовців виникає питання, наскільки правомірно з боку Міністерства оборони розрахунок розміру одноразової грошової допомоги по другій групі рахувати саме за попередні роки, тобто коли не охоплювався період воєнного стану. Позиція Міністерства оборони однозначна. Міністерство оборони посилається на постанову Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять, пункт третій, в якому зазначається, що дата набуття права на виплату, в тому числі в разі підвищення групи інвалідності, вона встановлюється від дати первинного встановлення групи інвалідності. Тобто, на жаль, Міністерство оборони прямо вказує, що коли було вперше вам встановлено групу інвалідності, незалежно від подальших причин, причинного зв'язку цієї групи, розглядатись питання щодо призначення розміру О Г Д по дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому або двадцять п'ятому року Міністерство оборони не буде це здійснювати.